Є така теза, я її вперше почув від Кравчук, від Плюща, коли він активно підтримував Кравчука в дев'яносто першому році на президентських виборах, а не а, а мав імідж тоді вже такого націонал-демократа, а не Чорновола. Я запитався тоді Плюща, а звідки така довіра? Ну, чому не боїться він, що е, з вибором Кравчука можуть наступити е, ну, інші тенденції, е, ніж те, що рухалося е, вже після е, підписання там е, декларації і акту про незалежність, про голосування акту незалежності. Він тоді сказав таку фразу, яка звучить, що на троні не зраджують. Потім підтвердження дійсно цього було е, і Кравчуком, і Кучмою, їхні метаморфози, коли вони з там червоного директора чи ідеолога комунізму ставали.